Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні капітан команди «Акорд» Шапкін Костянтин. Костянтин, вітаємо вас з перемогою. Це вже друга ваша перемога поспіль на турнірі.
Дякую.
Як оцінюєте гру та як взагалі оцінюєте шанси на призові в цьому чемпіонаті?
Ну, гра складалась дуже важко. Насамперед, суперник дуже молодий та енергійний, десь не встигали за ними. Але е, з позиції досвіду е, ми їх виграли, так скажемо. Ну, перспективи на медалі, не знаю, подивимося. Тільки дві гри, ще цілий турнір впереді. І буде важко, дуже важко в, в кожній грі нам.
Сьогодні досить спекотна погода, і у вас більш вікова команда, ніж у суперника. Де ви взяли сили?
Е, та було дві четвірки, швидко мінялося і все виходило. Дві-три хвилинки та змінка, і нормально все було.
А, чи були у вас в перерві якісь тактичні настанови?
Ні, наш тренер прийшов вже в другому таймі, і тоді почались тактичні настанови, а так грали просто в свою гру і, і виграли.
Добре, дякуємо вам. Щасти вам в наступних іграх.
Дякую.